Доброго всім дня! Я рада нашій зустрічі. Сьогоднішнє наше заняття присвячене комахам, невід'ємній частині живої природи. Світ комах дивний і багатогранний. Комахи живуть скрізь, крім морських глибин, в полі, в лісі, в траві, на водоймі, в людському помешканні. Комахи бувають злі, кусучі, милі, чарівні, працьовиті. Комахи – одні з найбільш непомітних, але водночас найчисленніших мешканців Землі. Вчені вважають, що на Землі мешкає від 2 до 8 мільйонів видів комах, а нам на даний момент відомо більше 1 мільйона їх видів. Комахи з'явились близько 400 мільйонів років тому і пережили не тільки динозаврів, а й кілька глобальних катаклізмів на нашій планеті. У нашому повсякденному житті комахи відіграють дуже важливу роль. І перш ніж оголошувати непримиренну війну всякому жучку, який перебігає вам дорогу, або відривати крильце бабці, варто трохи більше дізнатися про світ комах. Бо у той час, як комахи й можуть жити без нас, ми не виживемо без них. Роль комах в житті всього живого в природі неоціненна. Якщо комахи зникнуть, то зникнуть і запилювані ними рослини, а слідом вимруть і тварини, які харчуються рослинами. Багато видів дерев, такі, наприклад, як верба і тополя, не могли б рости без запилення бджолами. Без бджіл в садах не росли б фрукти, ми б не мали змоги насолоджуватися солодкими сливами, духмяними грушами, ароматними персиками. Звичайно, запилюються рослини по-різному, в тому числі за допомогою вітру, кажанів, птахів, але більша частина рослин все ж таки потребує комах. Але користь комах не тільки в тому, щоб опилювати рослини, хоча це і 30% нашої з вами їжі. Вони підтримують чистоту землі, оскільки сприяють розкладу мертвих рослин та тварин. В результаті ґрунт збагачується поживними речовинами, і це сприяє росту рослин. Деякі види комах починають зникати або рідко зустрічаються в природі. Тому в нас такі комахи занесені до Червоної книги України. Ось деякі з них. Богомол елмуза смугаста, жук-олень, усач великодубовий, Златка блискуча. Скарабей священний. Звичайно, про всіх комах, що існують в живій природі, ми не будемо сьогодні говорити. Ми познайомимось із цікавими фактами тільки про декілька з них. Бджола дуже шанована серед людей. Вона дуже працьовита. У бджоли 5 очей, 2 шлунки, один для меду, а другий для їжі. Уявіть собі, що бджола за все своє життя виробляє менше 1/10 чайної ложки меду. При цьому бджолиний рій протягом сезону заготовляє у вулику на зиму від 100 до 150 кілограмів меду. Мурашки живуть у мурашнику. Він великий, округлий, схожий на горбок. Мурашка найсильніша з усіх комах. Вона здатна піднімати вагу, що перевершує власне тіло в багато десятків раз. Мурахи ніколи не сплять. Тривалість їхнього життя лише один рік. Богомол. Зігнувши лапки, ця комаха ніби молиться, чекаючи на здобич. Звичайний богомол полює на мух, але також може знищувати і бджіл. Богомол – єдина комаха, яка може повертати голову. Він любить видавати себе за велику гарну квітку. Але варто довірливій комашці тільки підібратися поближче. В ту ж хвилину вона перетворюється на ситий обід богомола. Бабка – це найшвидша комаха на планеті. Вона може розвивати швидкість до 60 км за годину. Подивіться, як на сонці переливаються крильця бабки, яке в неї струнке тіло, які великі яскраві очі. Живляться бабки комарами, мошками, мухами, яких ловлять у повітрі. Швидко літати і ловити здобич їм допомагають крила. Людині велика користь від бабок, адже вони поїдають мошок і комарів, які так докучають людям. Метелики мають красиве забарвлення, спритно літають, тому їх дуже важко зловити. В основному метелики мають коротке життя, всього лише кілька днів. Метелики є другими після бджіл опилювачами рослин. Метелики пробують їжу за допомогою задніх лапок, а колір їх крилиць створюється крихітними лусочками, що відбивають світло. З незапам'ятних часів метелики являються символом весни, краси, щастя і радості.
Малята, сьогодні ви дізнались про комах багато нового і цікавого. Я пропоную вам намалювати комаху, яка більше всього вам сподобалась і запам'яталась. Буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!